9 серпня продовжує роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко і зараз будемо говорити про масовані удари Російської Федерації по Запорізькій області, наслідки та поточну ситуацію в регіоні. З нами на зв'язку Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю вас.
Тож, пане Іване, ворог не припиняє обстріли Запорізької області, не виняток і остання доба. Розкажіть, будь ласка, як вона минула, якими є наслідки ворожих обстрілів?
Ми дійсно бачимо останній тиждень трохи більше інтенсифікацію дій на Запорізькому напрямку. В цифрах це виглядає наступним чином. Приблизно від 400 до 550 обстрілів щоденно. Ми бачимо, що змінилася зброя, з якою ворог більш інтенсивно обстрілює. Якщо раніше 60% займала артилерія, то наразі 60% займають FPV-дрони. Також ми бачимо, що ворог змінив тактику щодо цивільного населення. Наразі вони влаштовують просто сафарі на FPV-дронах за цивільним населенням у прифронтових населених пунктах. На прикладі Оріхово, Гуляйполя це можна добре бачити, коли навіть якщо люди пораються на своїх городах, то ворог просто навмисно вбиває людей або ранить їх. Через те, що останній тиждень більш інтенсивно почали обстрілювати ворожі війська нашу територію, ми бачимо також активізацію в частині евакуації. І якщо раніше це було буквально 2-3 евакуації на місяць, саме це ми бачили в червні, в липні, ну максимальна цифра була 10, то за лише останній тиждень, то це вже приблизно 10 людей евакуювалися з прифронтових населених пунктів. Здебільшого евакуація відбувається це населення маломобільні літні люди, які виїжджають в більш безпечні місця. Тож такою є обстановка, вона дійсно напружена, інтенсивна, тому фіксуємо саме такі події наразі.
Ворог в тому числі продовжує обстрілювати критичну інфраструктуру. Яка ситуація в цій сфері? Чи встигаєте ви відновлювати хоча б якісь базові критичні об'єкти?
Наразі в нас немає проблеми з постачанням послуг, які є критичні, ні водопостачання, ні електропостачання. Дійсно, найбільш постраждалі наші об'єкти від ворожих обстрілів – це підстанції, які належать Укренерго та Обленерго, а також наша Дніпрогес. Але що стосується, чи встигаємо ми їх відновлювати, то, звичайно ж, ні. Ворог надчасто атакує, беззупинно навіть, можна сказати, атакує, тому точно ні, не встигаємо відновлювати. А зараз все функціонує на резервному живленні, на резервних лініях, і вся генерація, вона, звичайно, відсутня в Запорізькій області, а суто постачається по загальним лініям електропередач.
Запорізька атомна електростанція, що відомо про ситуацію на ній, що відомо про злочини ворога, який він чинить на її території?
Відомо те, що ворог там базує свою як військову техніку, так і боєприпаси. Відомо, що прикривається над небезпечним об'єктом для того, щоб сховати своє озброєння, свої боєприпаси, тому що розуміє чітко, що наші військові, наші спецслужби точно не будуть атакувати те, що знаходиться на території ядерно небезпечного об'єкту. Також відомо про те, що є шалений дефіцит кадрів у ворожих військ. Відомо про те, що навіть ті їхні люди, хто приїжджає на нашу ЗАЕС працювати з континентальної РФ, затримуються суто вахтовим методом на декілька тижнів, а потім приїжджають інші. Тож також ми бачимо, що навіть той персонал, який приїжджає, це низькокваліфікований персонал, тому це наднебезпечний об'єкт, який сьогодні перебуває в руках ворога.
Вже за 3 тижні стартує новий навчальний рік. Як він буде відбуватися в Запорізькій області цьогоріч? Як іде підготовка до нього? Чи плануються якісь зміни в напрямках безпеки і форматів навчання?
Формат навчання ми максимально намагаємося запровадити офлайн навчання. Сьогодні на території Запорізької області приблизно присутні 55 тисяч учнів, школярів, яким ми хочемо надати змогу обирати онлайн або офлайн. Це така практика почала в нас з'являтися з березня місяця, коли ми відкрили перші 17 загальноосвітніх закладів, де наші діти розпочали навчання в офлайн форматі. Також наразі ми йдемо по двом напрямкам. Напрямок перший – це безпосередньо ремонт укриттів та вдосконалення тих укриттів, які були зроблені раніше. Сьогодні щонайменше в 20 укриттях по всій території Запорізької області відбуваються ремонтні роботи. Та ще в 15 відбувається удосконалення тих укриттів, які були зроблені раніше. Що таке удосконалення? Це, наприклад, якщо це старий тир під всією школою, то ми ставимо шумоізоляційні штори для того, щоб одночасно мог розміщуватись не один клас, а щонайменше три.
А також одночасно ми наразі будуємо на території Запорізької області 6 підземних шкіл. Днями розпочнемо 7-му підземну школу для того, щоб якомога безпечнішими зробити умови перебування школярів. Мета наша – це найближчими місяцями забезпечити кожного мешканця Запорізької області можливістю навчатися офлайн у підземній школі. Така ж робота приблизно ведеться і по університетам, і профтехам, і нашим технікумам. Тож ми розраховуємо, що наступний навчальний рік для всіх категорій, як школярів, так і студентів, буде можливість навчатися офлайн. Також на минулому засіданні Ради оборони ми прийняли рішення про відкриття 18 дитячих садочків для навчання також онлайн. Не навчання, а виховання офлайн. Щоправда, з садочками буде складніший механізм. Там діти зможуть одночасно перебувати не більш ніж 3 години. Тож це без харчування, батьки просто будуть приводити до вихователів діток на 3 години і після цього забирати вже додому.
Ну і до питання опалювального сезону і холодів, як область веде підготовку до цього?
Основна наша мета – це зробити так, щоб ми могли функціонувати без електроенергії. Нам потрібно додаткових 30 МВт. На сьогоднішній день ми вже бачимо, як це будемо впроваджувати за рахунок донорів. Перше, зараз оголошено тендер на закупівлю когенераційних установок, які нам буде оплачувати ЮНІСЕФ. Це 3 установки по 2,5 МВт. Також ми розраховуємо, що вдало пройде закупівля, яку наразі для Запорізької області оголосив ПРООН на 8 когенераційних установок по 2,5 МВт. І також від уряду Норвегії і Данії ми отримуємо допомогу в частині когенераційних установок, яку також найближчі місяці розраховуємо отримати. Тож приблизно 30 МВт децентралізованої електроенергії ми плануємо впровадити в наступному опалювальному році. Також паралельно ми опрацьовуємо питання щодо встановлення сонячних батарей на території наших лікарень та закладів освіти. Також ми встановлюємо інверторні акумулятори на наших світлофорах, тому що розуміємо, що під час вимкнення світла в нас є проблема, що не функціонують світлофори. Так як буде раніше темніти, то ми маємо встановити акумулятори, які будуть працювати протягом 8 годин одночасного виключення світла, для того, щоб це було безпечно, забезпечити безпечний дорожній рух. Вибачте за тавтологію. Тож абсолютно по всім напрямкам ведеться в нас підготовка до опалювального сезону, до осінньо-зимового періоду. Я сподіваюся, що всі намічені плани ми встигнемо зробити.
Дякую, пане Іване, за ваші відповіді. Я нагадаю, що ми говорили з начальником Запорізької обласної військової адміністрації Іваном Федоровим, а Медіацентр Україна продовжить свою роботу наступного тижня. Ми вже працюємо над розкладом. Залишайтеся з нами.